Погодьтеся, без плодових дерев важко уявити ділянку справжнього господаря. Є лише одна проблема – у розсадниках чимало декоративних рослин. А от з плодовими, виявляється, не так все й просто. Знайти гарний сорт – справжня вдача. Тож як її не прогавити, розкаже Ян Іванишин.
Так їдеш собі звичайною дорогою на Київщині, навкруги все як завжди, нічого цікавого, але кажуть, що тут справжня мека для садівників, як то кажуть, рай для своїх. Сергій Романович, що ж тут такого цікавого? Я нічого не бачу.
Доброе утро, Ян Васильевич. Кажется, что это обычный участок, но именно здесь собраны самые редкостные э, растения, которые дают новые необычные плоды. Пойдемте посмотрим.
Виявилося, що його господарем є молодий вчений, садівник Олександр Андращук, людина, яка створювала присадибні ділянки президентів і яку знають садові фахівці усього світу. А його ділянка – це розсадник плодових сортів. І дорогу туди знають лише обрані. Один з них – садовий експерт ранку Сергій Коженевський.
Каждый раз в этом питомнике я нахожу что-то новенькое. Мы обмениваемся посадочным материалом, но каждый раз я нахожу для себя какие-то новые сорта. Вот и сегодня мне повезло, я для себя выбрал три очень интересных растения.
Ось вона, унікальна гібридна червонолиста алича пісарда американської селекції. Це дерево наш експерт замовив давно і чекав, доки саджанець зміцніє та буде готовим до пересаджування. Виявилося, що в цьому розсаднику багато саджанців вже мають власників. Їхні прізвища і телефони записані на бирках.
Люди приїжджали, вони відмічали для себе дерево в період вегетації, коли достигають плоди, і потім просто приїжджали, ми при них викопували їм це ж дерево, яке вони для себе відзначили.
Причинка в тому, що садівники обирають тут рослини не за їхнім зовнішнім виглядом, а за смаком.
Ми проводимо спеціальні дегустації, які безкоштовні, і будь-який з бажаючих може приїхати до нас попробувати сорти, тому що є можливість вибору іменно за смаком, те, що в першу, чому в першу чергу люди віддають перевагу.
Саме через те, що саджанці перевірених плодових дерев мають прогнозований врожай, садівники готові чекати рік і навіть два. А такі сьогодні справжній дефіцит. У більшості комерційних розсадників людей банально дурять, із сумом констатує Сергій Коженевський. Каже, сам уже так не раз опікався. Експерт радить краще витратити час на пошуки, ніж втратити кілька років на вирощування непотребу. А знайти такі зразкові розсадники можна в кожному регіоні. Головне – орієнтуватися не на рекламу, а статті в спеціалізованих журналах та відгуки на форумах. Важливо, щоб керувала ним людина, по-справжньому закохана в рослини. Лише тоді саджанці з розсадника на вашій ділянці перетворяться на квітучий та плодовитий сад.